Всім привіт! Сьогодні я дійшла до рубежу чергового в своїй вишивці набору. Нагадую, я вишиваю набір піони та дельфініуми від Dimensions Gold Collection. І вишила я половинку другого листка, тобто в мене вишито вже три четверті. Отак на дві рамки від арабески я скрутила їх, щоб натягнути роботу і самі побачити, що в мене виходить. І коли я показала своїм домашнім, то чоловік здивувався, що ого, яка вона велика насправді, тому що коли вишивається, ну, натягнута собі вишивка, а те, що скручено, що не видно. В результаті я заміряла. У мене розміри при зміні канви з вісімнадцятого, на, який дається в оригіналі, на шістнадцятий каунт. Я вишиваю на шістнадцятому каунті. В ширину виходить тридцять два сантиметри, в висоту сорок три сантиметри. Ну, насправді це є не маленька робота, от в порівнянні з рукою, навіть оцей листочок, то це на кілька долоньок. Цей участочок вишивався мені легко, він не повністю завершений, ще не виконаний бекстіч на частині роботи. От саме на оцих дельфініумах, на цих віточках ще не зроблений бекстіч. Отут ще кілька рисочок салатових над кущиками в деревах не зроблено. Ну, це наступне, напевне, що я закінчу в цій роботі. І помаленьку буду рухатися вперед і паралельно відшиваючи свою віддихалочку п'ятиметрову китайський набір. Знаєте, все вроді вже сказано про цей набір, і не тільки мною, а навіть дівчатками, які відшивали. Дуже гарний виходить сюжет, дуже гарна виходить картинка, але картинка далеко не з легких. Вона, звичайно, цього варта, але потрібно настроюватися, що просто так, наскоком, ця картинка не вишивається. Мені сподобалося, недавно дивилася відео. Дівчинка є одна з нових на ютубі, Cross Stitch with Люда. Силочку на її канал я залишу. І Люда правду каже, що взяла набір, а вона відшивала баловане дитя від Зотерну. І вона каже, взяла набір, подивилася, вирішила, що за два місяці відійшов, в результаті чотири місяці зайняло. От так в мене з цим набором. Взяла набір, по розмірах реально собі так прикинула, що два місяці в мене мало би піти, два з половиною місяця на відшив. В результаті, як я подивилася в Інстаграм, Першу фотографію з натягнутою роботою першими хрестиками я виложила ще шістнадцять тижнів назад. Це вже п'ятий місяць пішов і ще кінця краю не видно. Ну, тобто вже видно, але роботи ще багато. Не буду зарікатися, скільки мені ще потрібно робити, ну, вишивати цю роботу. За ниточки. Ниточки не можу, ще, ще не можу знати, чи мені вистачить, чи ні, при тому, що я змінила, збільшила каунт канви. Вроді так немає ніякої поки що паніки, але ще, в принципі, четвертинка роботи має відшиватися. Ну так, якщо подивитися по відшиву і по титульній сторіночці, з зелених кольорів я вже майже виходжу. Тут ще декілька участочків таких, де зелень буде присутня. Ну, от саме в самих цих дельфініумах. Ну, зовсім її трошки. Так як по зелених кольорах я дивлюся, в мене ще ніби їх вистачає. По рожевих я також майже закінчила. Отут у мене залишається ще буквально кусочок, кусочок від бутончика вишити. Але основне зараз в роботі будуть фіолетові та от оці кольори, сірі кольори занавісочки. Ну, знову ж таки, доживемо до кінця, роздивимося, чим це все закінчиться в мене. По голочках вже так стабільно я в цій четвертиночці перейшла на стабільний розмір голки. Я те, що в дві нитки півхрестик вишиваю двадцять п'ятою, а, ну і хрестик, а те, що в чотири ниточки, я вишиваю двадцять четвертою голочкою. Як і раніше в мене знаходиться на таких от органайзерах із труб мої ниточки, мої значки. От як в мене сьогодні вилетіла одна голочка, я ще не звіряла колір, тому що вони такі сірувато-біжуваті, дуже багато схожих є. І я їх просто так збоку її вколола, а вже потім буду е, звірятися, який це номер в мене випав. Труби витримують, не витримують тут ці наклеючки, трошечки, бачу, вже відстають за цих більше, ніж чотири місяці. Але всі надписи ще на місці. Розмітка в мене монониткою, тому не переживаю, чи щось змиється, чи ні. Половинку роботи я була вже постирала. Тут ті циферки, якими я розмічаю для себе квадратики, змилися. Тому ті, що я навіть посеред роботи написала, я за них не переживаю, тому що якби часу небагато вони в мене в роботі знаходяться.
Ще хочу сказати на рахунок паперової схеми. Мені подобається відмічати жовтим маркером. Навіть після того, як вишилося, добре видно самі значки, якщо потрібно там десь щось звіритися. І я відразу відмічаю бекстіч. Ну, тут оцей участочок я вже відшила і саму занавісочку, але ще на схемі не відмітила. Але мусила я перейти на рожевий маркер, тому що є такі участочки, де бекстіч відмічений салатовою, зеленою, зеленим кольором і синім. І коли я відмічаю жовтим текстовиділячем, сині також стають зеленими лінії бекстіча. І я путаюсь, тому тут в мене масово піде в другій частині бекстіч і зелений, і синій, щоб я потім ну, не торочила бекстіч, а відразу відшивалося так, як потрібно. Я відмічаю, стала відмічати рожевим маркером, так як він не перекриває синій кольор в зелений. От, це такий один з нюансів, що в мене стався при відшиві цієї частинки. Ну, ще раз покажу, тут дуже велика частина відшивається напівхрестиком, навіть отут в зелені дещо вишивається хрестиком, а дещо відтіняється напівхрестиком. Вся занавісочка і небо повністю півхрестиком відшито. І от всю оцю занавісочку я буквально відшила вчора за один день. Тут більше сорока, здається, квадратиків, але так як це був півхрестик і в мене був вільний день, то, звичайно, з перервами там на хатні справи, але ну, до пізньої ночі, десь до четвертої години, я впоралася із отаким великим участком. Ну, не за день, ну, а за сутку, скажімо так. Отака в мене виходить на сьогоднішній день робота. Вимучила вона мене, вимучила я її, але нема тут про що нити, так як я знаю, що в кінці вона, коли буде в оформленому вигляді висіти, я буду її любити, і я зараз її люблю. Ну, таке воно в мене дитятко, не зовсім чемне, але любиме. Вам всім дякую за перегляди і зустрінемося в наступних відео, в наступних звітах. Па-па!